Так, ну що, друзі, поки працює генератор, я вирішив сьогодні зробити рагу. Ось такий котілочок із чугунний. І зараз будемо смажити. Спочатку лучок, потім все інше. Так, ну що, масличко вже у нас кипить. Можна луку додавати. О, багато луку. Так, зараз будемо перевертати його. О, так, воно гарно виглядає. Смажиться. А тут вже і корочка сама, синенький, і перчик. Трошки пізніше додам. Так, ну що, друзі, лучок майже вже досягнув того моменту. От зараз буду закидати основні інгредієнти. Так, ну все, show must go on, як говориться. Тепер треба чекати, поки це все дойде до свого стану нормального. І потім буде тушитись. Отак я накрив кришечкою. Тепер беремо нормальну вже таку лопаточку і буду перемішувати. Так, ну що, друзі, отак виглядає вона вже трошки така під, як воно сказати, ну, коротше, як треба. <laughs> Лишилось ще пару хвилиночок. І можна вже буде знов ставити. Друзі, от вона трошки вже потушилась, виглядає отак от. Дуже смачно. Зараз лишилось ще 5-10 хвилин. І можна буде ставити вже на маленький вогончик і вогнище, і потім воно буде доходити. А потім покажу, як буде виглядати. Бачите, як воно там булькає. А, там видно аж в сковородці, як воно булькає. По всій сковородці булькає. Потім воно так смачно пахне, боже. Друзі, я не знаю, як вам передати, відео не передає запахи, які тут відбуваються, але на це. Це просто щось божевільне. Воно так приємно пахне, вона така смачна, боже мій, прям передати не можу вам. <laughs> Всім гарного і смачного вечора.